Чи то мені зорі не зійшлися, чи то я просто після трейлеру очікував трошки інше, але виходячи з кінотеатру, я не хотів навіть прокручувати різні моменти фільму. Враження було, що тут хотіли подати щось просте, як неймовірно складну дилему. Але про все це по порядку. Слава Україні! За кадром Олекса. Огляд буде спершу без спойлерів, а потім зі спойлерами. Розробка самого фільму почалася ще 3 роки тому. Як і більшість українських фільмів, частину грошей стрічка отримала з бюджету України на пітчингу Держкіно. Загальний кошторис склав 28,5 мільйонів гривень, 20 з яких було виділено державою. Цікаво, що на самому початку бюджет мав бути 42,3 мільйони, але потім бюджет зменшили. Ця стрічка є у жанрі трагікомедії українського режисера Антоніо Лукіча, того самого, що здійняв повний фурор своїм попереднім фільмом «Мої думки тихі». І тоді цей фільм вийшов дійсно цікавий і свіжий. У головній ролі стрічки «Люксембург, Люксембург» зіграли брати-близнюки з гурту «Курган і агрегат» Раміл та Аміл Насірове. Це їх перший досвід у якості акторів у повнометражному кіно. І, якщо чесно, в деяких моментах це дуже відчувається, але менше з тим. Що ж до сюжету. Є два брати-близнюки, які вибрали два протилежні життєві шляхи. Один старається робити все по совісті і став поліцейським, а інший – шалапут і працює водієм маршрутки. Вони дізнаються, що їх тато важко хворий, і вони вирушають до нього в Люксембург. Тепер щодо вражень. Сама ця історія є особистою драмою для режисера Антоніо Лукіча, котрий через новий фільм відрефлексовує свої почуття до втраченого давно батька Югослава. А також ця стрічка отримує нові сенси через повномасштабну війну проти України. Хоч фільм і піднімає важливу тему і подає її в оригінальному стилі Антоніо Лукіча, але особисто в мені ця історія, на жаль, не знайшла відгуку. І не через те, що я не розумію, як це жити без батька. Я ж свого ніколи не знав. Але моє ставлення до ситуації ближче до того, як ставиться персонаж-близнюк Васька. Мовляв, раз тато пішов, ну нехай іде. Тому самі історії я не дуже міг співпереживати. Звісно, що можна багато роздумувати і філософствувати над цією ситуацією, але моя думка така. І якщо ж абстрагуватися від цього і постаратися подивитися більш об'єктивно, то фільм хороший, є гарні комічні моменти, є смішні житейські приклади, такі, з якими майже кожен стикався. Фільм показує стосунки між батьками такими, які дійсно зустрічаються в житті. Так само візуально фільм досить симпатичний. Мені найбільше сподобався саме початок фільму, де показують дитинство близнюків. Естетика, якщо так можна назвати 90-ті, де дуже правдоподібно показано тодішні реалії, починаючи з автомобілів, ринків, магазинів і закінчуючи навіть грошима, якими тоді розраховувалися. Звісно, я майже не пам'ятаю тих часів, але з різних фото та своїх фрагментарних спогадів Здається, що все показано досить натурально. Інше питання до самої подачі. Таке враження, що зараз все українське кіно перетворюється на довгі статичні затяжні кадри і спробу все показати дуже глибоко. І це не завжди мінус, іноді це дуже гарно підкреслює історію, як от у фільмі «Памфір». Але тут, чи то через те, що мені історія не зайшла, чи то через щось інше, але тут така подача мені здалася дивною. Причому іноді було відчуття, що я дивлюся не фільм, а просто довгий розповідний влог. Але знову ж таки, це лише моя думка. Загалом, звісно, краще, щоб саме такі фільми з'являлися, ніж такі, як «Скажені весілля», до прикладу. Тому, можливо, об'єктивно це і хороший фільм, але, мабуть, просто не для мене. Обов'язково пишіть, що ви думаєте про цей фільм, чи погоджуєтесь зі мною, чи навпаки вам цей фільм сподобався. І якщо вам сподобався, я справді радий за вас, бо хорошого, якісного українського кіно має бути справді більше. Тепер перейдемо до короткої частини зі спойлерами, так що майте це на увазі. Особисто для мене сюжет був розчаруванням, оскільки я очікував дійсно якихось пригод в тому Люксембурзі. В трейлері дали дуже класну затравку, що з одної сторони думається, що це є місто мільйонерів, а з другої сторони це кримінальна столиця Європи. І так само у самому фільмі мама говорить, що невідомо, у що саме встряг їх батько, і, можливо, ті, хто його шукали, тепер будуть шукати тих, хто по нього приїхав, і це буде встрягання в проблеми. І я справді очікував, що там в них почнуться якісь серйозні проблеми, пригоди, щось закрутиться, і там буде якийсь дійсно крутий екшен. Але по факту, ну, нічого не було. Вони приїхали, і просто помилка консульства, що це не їх батько, все, можете їхати. Єдина, власне, проблематика, яка якось вирішилася, це є те, власне, що брат мусить залишитися там, бо якщо він повернеться в Україну, його зразу заарештують. Звичайно, що це зроблено лише для того, щоб показати, що так, батько був в 90-х якимось дуже крутим бандитом, а потім просто його ера закінчилася, і він почав працювати на заправці. І от, власне, саме оце проявлення кінцівки, коли Васька побачив свого жалюгідного батька, звичайно, що це був досить емоційний момент, але, ну, все, на цьому закінчився фільм і, ну, до побачення. Тобто мені чомусь здавалося, що цей фільм веде нас до якогось неймовірної розв'язки з якимось крутим екшеном. Звичайно, що, мабуть, наївно було на це надіятися, але те, що в Люксембурзі я очікував якихось цікавіших подій, це точно правда. У підсумку скажу так, що дійсно, об'єктивно, мабуть, цей фільм є непоганий. В кінці кінців, це так, режисер бачить, власне, ту свою історію і так її хотів донести людям. Цей фільм справді обростає зовсім новими сенсами під час повномасштабної війни. І те, як фільм розказує цю історію, глядач дійсно може співпереживати і зрозуміти, через що проходять головні герої. Але, мабуть, цей фільм просто не для мене, оскільки, як я вже казав раніше, ця історія дійсно не знайшла в мені відгуку. Буду вдячний за підтримку цього каналу і особливо дякую тим, хто підтримує мене фінансово. А на цьому у мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!